Ну, брате, давай сядемо за стіл і згадаємо, які були ми сильні, як йшли у бій з останніх сил для того, щоб країна була вільна. Ті чотири рядки я написав ще в полоні. На нозі було татуювання, там видно решта.
Вячеслав Кут'їн потрапив у полон, виконуючи завдання на Запорізькому напрямку. Під час бою захисник втратив обидві ноги.
Так, 14 взимку я її робив.
Він накрив ними 4 гранати, аби врятувати побратимів.
На шиї я зробив. Так вийшло, що ворог підійшов дуже близько до нас, почали кричати, який полк, я розумію, що це не можуть бути наші. Відкрив вогонь, почався бій, але бій був дуже, дуже близький, там десь коло 7 метрів, може. Залетіла перша граната, я розумів, що якщо вона вибухне і я нічого не зроблю, то може повбивати нас всіх. Тому я вирішив закрити її ногами. Залетіла друга граната, я відчув, що щось мені в бронежилета потрапило. На пару секунд я буквально втратив свідомість, коли прийшов до себе, побачив третю гранату і так само накрив її ногами, бо вже розумів, що втрачати мені вже немає що. І закинув четверту гранату.
Народився В'ячеслав у Дніпропетровській області, виріс в Луганську.
Але його в інтернеті нема, мене зняли.
В 2014 році переїхав жити за кордон.
За натівськими стандартами це марксмен.
Тоді йому було 18 років.
Це я йду попереду 6, перед 4.
А з початком повномасштабного вторгнення без роздумів повернувся в Україну. І 6 березня 2022 року вступив в лави ЗСУ. До цього, каже, не мав жодного бойового досвіду і в руках не тримав автомат.
Побратимів питав, типу, як розбирати, як збирати, як взагалі користуватися. І так потрошку, потрошку отримував якийсь досвід.
Воював на Харківському і Запорізькому напрямках, був стрільцем-снайпером, аж поки не потрапив в полон, де провів 13 місяців. Звільнили бійця у січні цього року. У реабілітації, розповідає, допомагає не лише фізичне навантаження, але й заняття музикою. Репом В'ячеслав займався ще до війни. Тепер теж виступає. Зокрема, його запросили виконувати пісню та заспівати гімн та зробити перший символічний удар у матчі «Рух» з «Динамо» на арені Львів.
Це було дуже, дуже хвилююче, бо така честь випадає далеко не кожному, і взагалі співати гімн України на стадіоні, це дуже потужно для мене було.
Зараз В'ячеслав готується до запису пісні разом з британцями.
Це проект по залученню ветеранів до музики, і вони разом з ветеранами, з українськими ветеранами пишуть разом пісні. Зокрема, мене запросили в цей проект взяти участь і написати пісню саме те, що відбувається в моїй голові, те, що відбувається в мене в душі, і розкрити трошки тему цієї війни. Це буде дуже, дуже, дуже крутий проект, і ми в наших силах буде донести трошки інформації для людей в Європі і загалом для цивілізованого світу.
В'ячеслав розповідає, найбільше мріє поїхати до рідних, зокрема в Харків, до своєї дівчини і дитини. Досі з ними бачився тут, в реабілітаційному центрі. Попри важке поранення, В'ячеслав своє життя пов'язує не лише з музикою, але й з військовою службою.
Ми ніколи не хилимо гріви, ця дорога шліфує героїв, нас лякали вже ядерним грибом, та тут кожен як атомна зброя.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сталося вже в полоні через 9 місяців, коли Червоний Хрест про це повідомив.